Привіт! Лілія Кравченко та віршетерапія. Якось впіймала себе на думці, що я ще жодного разу не декламувала вірша з пейзажної лірики. А я теж пишу пейзажну лірику. Не часто, але таки буває. Отож, вірш пейзажний, художник-дощ. А дощ краплинами по склу малює з стежечок картину, таку стікаючу красу, що не тримається й хвилину. За мить зникає епізод. Портрет, пейзажі, натюрморти. Можливо, дощ там пише код або так створює офорти. Художник-дощ. Це новина, яку смакують клени в парку. Для них то, звісно, дивина, що дощ навчається малярству. А дощ малює все одно, хоч має тільки сіру фарбу. На вікнах створює кіно та рекламує сизу барву. Дякую.